Забезпечуватимуть баланс між підтримкою збройних сил та життєдіяльністю громади. У Луцьку на черговому засіданні виконавчого комітету розповіли, як формуватиметься бюджет громади на 2026 рік. Зокрема, міський голова повідомив основні пріоритети міста, куди виділятимуть кошти.
Звичайно, що це підтримка Збройних сил України. В проєкті бюджету на цей рік було 150 мільйонів гривень, в проєкті бюджету на наступний рік ми ставимо 200 мільйонів, тобто на 50 мільйонів гривень збільшуємо фінансування Збройних сил України, але в наступному році під час розподілу вільних залишків ми дофінансуємо цю статтю, і якщо буде перевиконання, під час розподілу перевиконання також дофінансуємо.
Серед головних пріоритетів лишається і підтримка сімей загиблих героїв, учасників бойових дій та ветеранів. Особливу увагу приділятимуть доступності, зокрема в Палаці учнівської молоді, в амбулаторіях сімейної медицини, у центрах первинної медичної допомоги планують облаштувати санвузли, доступні для людей з інвалідністю. Не залишиться без уваги й болюче питання освітян нашої громади. На понад 60 мільйонів більше наступного року хочуть виділити на заробітні плати вчителям та вихователям.
В нас є проблема з дошкільною освітою, невеликі зарплати, люди звільняються, тому на 66 мільйонів гривень більше передбачаємо в порівнянні з проєктом бюджету на цей рік для того, щоб виплатити нашим вихователям хоча б трошки більшу зарплату, щоб вони мали мотивацію не звільнятися, мали мотивацію працювати в наших садочках.
Члени виконавчого комітету погодили проєкт бюджету на 2026 рік. Проте затверджувати головний фінансовий документ будуть уже на черговій сесії. Ще 9 підприємств Луцької громади отримають відшкодування на покриття витрат, пов'язаних із ліквідацією наслідків російських обстрілів. Усім підприємствам різні суми компенсації, залежно від розміру понесених втрат – від 40 тисяч до 200 тисяч гривень. Анна Раро, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.